Народний депутат прямо у Верховній Раді зізнався, що бере хабарі, і він такий не один. Лавров заявив, що Росія готова до перемовин, що насправді сталося в окупантів. Серед звільнених з російського полону знайшли військового, який допомагав росіянам бити азовців та хотів паспорт Р Ф. Це новини сьогодні. З вами Карина Клишун. Вітаю вас. Що ж, час на оновлення даних вичерпався. Тепер готуйтеся до штрафів. За порушення військового обліку можна отримати штраф розміром від трьох тисяч чотириста гривень до п'яти тисяч ста гривень. Але це у мирний час. Під час дії воєнного стану вам за штраф доведеться заплатити від сімнадцяти тисяч гривень до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Якщо ви ухилянт без майна, то спробують заблокувати ваш банківський рахунок. Якщо ж на рахунку немає коштів, Т Ц К та С П можуть звернутися до суду з позовом про стягнення штрафу. Проте, як кажуть юристи, якщо з вас реально нічого взяти, ймовірно, вас не зможуть притягнути до відповідальності. Змінилася відповідальність і для тих, хто вперше вчинив самовільне залишення частини. Воно ж дезертирство. Військовий може добровільно звернутися до слідчого чи прокурора із наміром повернутися до військової частини для продовження служби. Якщо так буде зроблено, після схвалення командира військового поновлять, всі соцвиплати залишать. Більше того, його звільнять від кримінальної відповідальності. Тим часом Харківська ОВА вирішила по-своєму боротися з російською пропагандою. Для того, аби поширювати свої повідомлення в соцмережах для боротьби з тією ж пропагандою, вони потребують майже півмільйона гривень. Відповідний тендер вже є на сайті. ес ем емник в ОВА, певно, дуже дорогий. Ще не відійшли від фортифікації, так тут нові витрати. Як думаєте, це нормальна сума? І поки хтось хабарі бере тихенько, в Верховній Раді про них вже говорять відкрито. Нардеп Микола Задорожний від «Слуги народу», в якого є підозра у отриманні неправомірної вигоди, вирішив розповісти, що в Раді є і інші хабарники. Проте трохи обмовився.
Ви бачили офіційний реліз керівництва фракції "Слуга народу". Наразі я відсторонений від з фракції. Стосовно тих подій, які відбуваються, у нас є законодавство, ми будемо працювати в межах діючого законодавства. А пані Ірині хотів би сказати, що у вашій фракції також є люди, які брали хабарі, і чомусь вони також ходять в залі, знаходяться, і зафіксовано на відео, і також всі працюють в межах діючого законодавства. Тому будемо працювати так, як дозволяє закон. Дякую.
Є ті, хто також брав хабарі. Сміх в залі стояв гучний. Ну, хоча б не приховує.
І поки привселюдно нардепи міряються м, хабарями, за очами у народа пішли підвищення. Підвищення зарплат помічникам тих самих депутатів. Бо вони начебто голі, босі і голодні, не можуть нормально виконувати свої обов'язки. Тож скільки тепер отримуватиме помічник можновладця? Та що про це кажуть самі нардепи? Розкажемо вам далі в сюжеті.
Верховна Рада збільшила заробітну плату помічникам народних депутатів. У парламенті ухвалили постанову, що передбачає збільшення фонду оплати праці помічників нардепів у півтора рази. Раніше цей фонд складав вісімдесят вісім тисяч гривень, тепер сто тридцять дві тисячі гривень на місяць.
Взагалі може бути більше тридцяти помічників у народного депутата. Але разом з цим в штаті, а відповідно і можливість отримання грошей, мають лише тільки від одного до чотирьох. Але так як виділяється загалом цілий фонд, то один може отримувати як всю суму, яка виділяється безпосередньо, це сто тридцять дві тисячі гривень, яку було, відповідно було зазначено, або це може бути розподілено в залежності від того, скільки працівників.
Проєкт підтримало, як не дивно, двісті шістдесят чотири депутати, що більше мінімально необхідних двісті двадцять шість голосів. Ініціатором законопроєкту виступила народна обраниця від «Слуги народу» Галина Третьякова.
З метою забезпечення належного посилання матеріальних стимулів, ефективності помічників-консультантів та утримання фахового персоналу народними депутатами України вноситься цей проект.
В чому її підтримав та пояснив таку необхідність Володимир Крейденко.
Для розуміння, вісімдесят вісім тисяч – це мінімум на трьох помічників. От поділіть, скільки заробітна плата одного помічника народного депутата, який працює з купою звернень, працює з людьми, напрацьовують разом з депутатом законодавчі акти і так далі. Пропонує. Це зарплата на мінімум трьох помічників.
Таке підвищення заробітної плати помічників депутатів, як пояснює Володимир Крейденко, ще й обумовлено тим, що існує і налог. Але й це не все. Виявляється, існують навіть і більші зарплати в Києві, ніж у помічників. Цікаво, це він про депутатів?
Це е, брудними, це без е, вичета податків. Е, дев'ятнадцять і п'ять мінус, і ви побачите, е, скільки люди отримують на руки. Це раз. Е, така зарплата зараз, вон, навіть більша зарплата в Києві, якщо ти працюєш на інших посадах.
З першого липня дві тисячі двадцять четвертого року місячний фонд для оплати праці помічників-консультантів дорівнює сорок три і вісім прожиткових мінімумів. Це рішення не потребуватиме додаткового фінансування з державного бюджету, оскільки здійснюватиметься в межах наявного фонду оплати.
Все це фінансується за рахунок наших податків, за рахунок державного бюджету.
І у випадку, якщо там а, в законопроекті написано, що це без збільшення фінансування, то це означає, що за рахунок інших джерел, скорочення фінансування інших джерел, кошти будуть спрямовуватися на це.
Проте існують і не зовсім приємні інциденти.
Деякі народні депутати, вони фактично використовують підставних осіб для того, щоб цю суму отримувати самостійно. Ну, це вже справа кожного депутата, як він розподіляється цією сумою, хоча вважаю, що це недостатньо, це, це не є етично.
Ну от поки помічники нардепів отримують свій прожитковий мінімум у вигляді сорока трьох тисяч, мінімальна зарплатня в Україні становить вісім тисяч гривень. Останнього разу вона підіймалася першого квітня на дев'ятсот гривень. Проте разом із цим підвищились і податки.
Ще раз наголошую, що бюджетна декларація якраз мінімальна заробітна плата заморожена. І в цьому, я вважаю, є неправильний підхід, коли відірваність є від заробітних плат депутатів, заробітної плати їх помічників і заробітної плати безпосередньо людей, які працюють.
Росіяни готові говорити. Як заявив голова ем зе ес ер еф Лавров, Росія готова до переговорів по Україні і по вопросам безопасности в Європі. За його словами, Москва буде наполягати на включенні в будь-який можливий майбутній договір про європейську безпеку запобіжників від подвійного тлумачення. Так, саме росіяни заявляють про те, що подвійним тлумаченням їх, не дай Боже, можуть надурити. Але паралельно з цим пропаганда готує росіян ще до десяти років війни. Так кажуть в Інституті вивчення війни. Бо ж місцеві пропагандистські ЗМІ просувають твердження головного алкоголіка ер еф, що начебто уже до дві тисячі тридцять четвертого року України не буде існувати як держави. Тому ось це все, що потрібно знати про перемовини з окупантами. Але чи вистачить росіянам сил так довго воювати? В ер еф почали розконсервовувати танки та техніку ще з часів ес ер ес ер, що значно погіршує їх шанси на фронті. Експерти кажуть, що саме це і є одним з маркерів неготовності брати участь у тривалій війні. Детальніше розкажуть мої колеги.
Це свіже відео зняте на станції Узонова Павелецького в напрямку Московської залізниці. Ешелон з танками Т п'ятдесят чотири і Т п'ятдесят п'ять. Ці старі машини використовувала армія ес ер ес ер майже сімдесят років тому. Швидше за все, техніку розконсервували та везуть на війну в Україну. Але йти в атаку на танках часів Другої світової війни – це, м'яко кажучи, самогубство. А інакших, схоже, в Росії майже і не залишилося.
За оцінками більшості розвідувальних служб, за перші два роки війни Росія втратила близько трьох тисяч танків та п'яти тисяч інших бронемашин.
Коли тодішній міністр оборони Сергій Шойгу у грудні дві тисячі двадцять третього року вихвалявся, що за рік було поставлено тисяча п'ятсот тридцять танків, він забув сказати, що майже вісімдесят п'ять відсотків з них, згідно з оцінкою Міжнародного інституту стратегічних досліджень Лондонського аналітичного центру, були не новими танками, а старими. В основному Т сімдесят два, а також Т шістдесят два і навіть деяка кількість Т п'ятдесят п'ять, випущених відразу після Другої світової війни, які були виведені зі складу, вимиті та відремонтовані.
У свіжій статті британського видання The Economist йдеться про те, що склади важкої техніки, які залишив Радянський Союз, вже фактично порожні, а виробництво нових танків у Р Ф не настільки велике, як амбіції Путіна в наступальних діях в Україні.
пятнадцать тысяч было на э, складах глубокой консервации, сорок процентов недееспособны. Соответственно, ну, э, оставалось в боеспособном состоянии порядка восьми тысяч танков. И тут примечательно, что по сообщениям Генштаба Вооруженных сил Украины за все время российско-украинской войны уничтожено более семи тысяч тяжелой бронетехники.
Відсутність комплектуючих ускладнює створення нових танків. Склади із старими запчастинами для техніки вже наполовину порожні. Відсутність високоякісних шарикопідшипників є також великою проблемою, а доступні китайські аналоги не відповідають стандартам якості. Також вже немає поставок комплектуючих з Грузії та України. За іронією долі, Харків до війни був основним виробником веж для танків Т сімдесят два.
Але найбільша проблема, яка тільки виникає, пов'язана з танками та бойовими машинами піхоти, які, як і раніше, мають вирішальне значення для будь-яких наступальних наземних операцій у масштабі. Хоча ай ай ес ес підрахував, що у лютому цього року у Росії могло бути близько трьох тисяч двохсот танків на зберіганні, до сімдесяти відсотків з них не зрушили ні на дюйм з початку війни. Більшість Т сімдесят два зберігалася без прикриття з початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років і, ймовірно, перебуває в дуже поганому стані. Павло Лузін, експерт з російського військового потенціалу в Вашингтонському центрі аналізу європейської політики, вважає, що за нинішніх темпів виснаження відновлення російських танків і бойових машин піхоти зі складів досягне критичної точки виснаження до другої половини наступного року.
Російський наступ у Харківській області, який розпочався у травні, було зупинено. У Донецькій та Луганській областях невеликі перемоги окупантів були досягнуті величезними втратами. І хоча Кремль може щомісяця залучати до армії до двадцяти п'яти тисяч нових солдатів для підтримки чисельності на фронті, радянської техніки для проривів практично немає, а нова виробляється вкрай повільно.
Количество уничтоженной и поврежденной бронетехники, оно превышает возможности российской стороны а. выпускать новые образцы э, танков и б. соответственно, восстанавливать. То есть, еще раз подчеркну, возможности Российской Федерации даже в моменте использования советской бронетехники, они не безграничны. И это прекрасно понимает Российская Федерация, почему пошли на резкую эскалацию напряженной.
У статті британського видання стверджується, що вже до кінця літа будь-які атакуючі дії армії Р Ф захлинуться. І Путіну необхідний буде відпочинок, і цим моментом може скористатися Зе Се У.
Наші вдома. Ще дев'яносто п'ять захисників були звільнені з російського полону. Це воїни Збройних сил України, Національної гвардії, прикордонники, Т Р О, повітряних сил, захисники Азовсталі, вісімдесят вісім рядових сержантів та сім офіцерів.
Слава Україні!
Більшість з них знаходилися в полоні в країни-агресорки ще з дві тисячі двадцять другого року. Також там є й ті, хто вважався зниклим безвісти.
Приїхав. Біля Білгородська область. Це вже Сумська область, вже в Сумській області. Я не знаю, куди я їду. Як буду на місці, до вас подзвоню.
Проте в ЗМІ виявили серед звільнених військового, який нібито працював з адміністрацією Р Ф та причетний до побиття бійців Азову і навіть хотів отримати російський паспорт. В ГУР вже відреагували на це. Як повідомив Андрій Юсов, за цією історією будуть слідкувати. Не повертатися, а навпаки виїжджати з України через нестерпність життя та постійні відключення світла. Ролики на таку тему заполонили днями соцмережі, особливо TikTok. Поширюють їх через штучні акаунти росіян. Про це повідомили в Центрі протидії дезінформації. Саме таким чином ворог хоче здійснити розкол всередині суспільства. Не забувайте про інформаційну гігієну та перевіряйте акаунти, відео з яких ви переглядаєте. Це все, про що ми встигаємо вам розповісти на цю мить. Ще більше цікавого та актуального дивіться у випуску на дванадцяту нуль нуль. А поки діліться своїми враженнями в коментарях, тисніть вподобайку та підписуйтеся на канал. Для нас це дуже важливо. До зустрічі!